Вітаю усіх на телеканалі Дача. Це програма «Енциклопедія садівника». Автором цієї програми є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. І сьогодні ми будемо говорити про режими ґрунтів. Докладніше, що мається на увазі, вже, власне, Саша і пояснить, бо це досить об'ємна, наскільки я розумію, тема так готувалася перед зйомкою, ну, в міру того, наскільки я можу це зробити. От, тож, режими ґрунтів.
Тож, добрий день.
Добрий день! <laughs> Да, привіт!
Дивись, я хотів цю тему давно зняти. Чому? Тому що є два види запитань, коли приходять люди, радяться, там, коли я консультую, коли виникає у мене ну, гостре бажання про цією темою ділитися. Перше, коли люди розпитують про добрива. Тому що коли ми кажемо, що те, що треба великі ями, там, де погані ґрунти, їх треба заповнювати, тому що ми впливаємо на те, на те, на те, на те, люди дивляться та й кажуть, ну ми ж купимо добрива. Я завжди кажу, що дивіться, поживний – це один із режимів, а коренева система має бути розміщена там, де, де ми повинні регулювати мінімум чотири основні режими ґрунту. Так? І ось це перший, і другий, це для тебе був такий сюрприз, я тобі трошки підготував, спеціально не казав. Хотів би, щоб наші глядачі знали, що у Тані нашої є таке любиме питання – обробляти чи не обробляти ґрунт. Я все їй казав, якось відповім, я їй так чуть-чуть частинками видаю, але, як правило, я кажу, буде час, ми знімемо. Так от, друге, якраз, другий цикл таких питань, коли мені хочеться розповісти про режими ґрунту, це коли зараз така тенденція модна стає, всі кажуть, не треба обробляти ґрунт, або там обробляти без перевернення і так далі. Скиби, так, і я в той момент мені знову хочеться розказати все про режими ґрунту і як ми впливаємо, і як ми можемо, до чого може призвести, якщо ми не будемо працювати з ґрунтом рихлити. Це особливо, коли мова буде стосуватися повітряного режиму і особливо вмісту кисню у повітрі, тому що вміст кисню у ґрунтовому повітрі, він відрізняється дуже часто від вмісту кисню, який ми звикли двадцять один відсоток мати в атмосферному повітрі.
У ґрунті.
Тепер, поки ти, я бачу, і обрадувалась, і зразу зависла, зразу озадачилась, от тепер я хотів би, щоб ти продовжила.
Озадачилась. Ти е, обумовив, що є основні чотири режими ґрунту. Давай ми їх одразу перерахуємо. Які це основні чотири режими ґрунту?
Давай, почнемо з того, який викликає серію цих запитань. Це поживний режим, повітряний режим, водний режим, мікробіологічний. Це чотири. Давай ми більше поки нічого розглядати не будемо, тому що ми, ми можемо заплутати, якщо захочемо наших телеглядачів. Але ось ці чотири, і в межах них ми сьогодні постараємося поговорити, можливо, навіть в двох частинах, тому що важко вкластися так.
Я думаю, що ми не помістимось, да, не вкладемося. Отже, повітряний режим ґрунту. Що мається на увазі?
Всі процеси, які відбуваються за участю кореневої системи, мається на увазі окисно-відновні по хімії, ми знаємо, вони проходять за участю кисня і, власне, повітря.
І давай ми почнемо з того, так несподівано почнемо, що таке механічний склад ґрунту. Тому що часто цей термін проскакує, в нашій енциклопедії садівника ми повинні мати енциклопедичні знання, на які ми опираємося, і потім здаємо, стаємо все більш більш вдалими е, садоводами порівняно, наприклад, з сусідами, там, чи просто порівняно себе, якими ми були в минулому році, вчора або в минулому році.
Да. Вчора.
І так, механічний склад ґрунту – це співвідношення різних часточок один до одного по величині. Якщо часточки менші нуль цілих нуль одна сотої, то це є фізична глина. Якщо більше нуль цілих нуль одна міліметра, то це є фізичний пісок. Співвідношення цих часточок і дає те, що всі знають: піщаний ґрунт, супіщаний ґрунт, суглинистий, глинистий.
Тобто оці всі назви базуються саме на співвідношенні оцих часточок.
Оцих частиночок, які мають різні розміри.
А чорнозем?
Співвідношення, співвідношення глини і піску. Чорнозем, це ми будемо говорити, що він такий. Він, як правило, належить там, що більше глинистих речовин, і там багато гумусу, які темні дають. Це ми там перейдемо, коли будемо режим. І так, стало зрозуміло, що таке механічний склад ґрунту. І коли ми говоримо про механічний склад ґрунту, то завжди хочеться знати, а який же ґрунт краще. Якщо говорити з точки зору усіх оцих режимів, то тут підходить правило золота серединка. Тобто суглинки, інколи в деяких випадках супіщані багаті ґрунти, ну багаті, які ми можемо збагачити, але вони на деякі режими нам легше впливати, на деякі важче. Ми про це поговоримо. Так от, крайності глина і пісок, вони не зовсім придатні, тому що пісок, ми знаємо, що він не буде утримувати вологу, він легко промерзає, але він повітропроникний. Тоді як глина, вона погано для проникнена для води, але добре її втримує, і дуже погано повітряпроникність. Тому що є ще такі терміни, як, наприклад, не тільки вологоємкість, яку ми дуже часто згадували в наших попередніх програмах, є ще такий термін, як повітряємкість. Повітряємкість – це співвідношення некапілярної пористості до капілярної, яка часто заповнена води, водою. Тобто, дивися, є такі, є пористість, у якій е, є пористість, де є такі мішочки, склади із повітрям.
У будь-якого ґрунту є пористість.
Все це впливає на повітряний режим, який потрібний кореневій системі. Пам'ятаєш, ми почали з того, що, вона, що повітря в ґрунті відрізняється від атмосферного. Коли повітря, там дуже багато процесів, наприклад, дихання коріннів раз, мінералізація органічної речовини два. При мінералізації органічної речовини виділяється дуже багато вуглекислоти, може виділятися аш два ес, це сірководень у нас, і міняється, може зростати дуже сильно рівень вуглекислоти і знижуватися рівень, рівень кисню у самому ґрунті. Повітря є, але воно інше, іншого складу. І якщо, наприклад, кисню Саме кисню у повітрі ґрунту падає на важких оцих глинистих ґрунтах до двох з половиною відсотків або е, до п'яти у піщаних ґрунтах, то це є критичні показники, після яких треба бити сполох. Так?
Крайності оці.
Крайності, тобто нижче не можна. І це теж можна фіксувати. Я говорю завжди про те, що ну, називаються цифри для того, що і людям дехтому, декому просто теоретично це цікаво, а дехто зможе ці показники використовувати. Так от ми повертаємося до м, повітряного режиму, тому повітря має дуже велике значення. І те, скільки його у ґрунті, і те, якої воно якості. Трошечки знову потішу тебе, ти мене часто питаєш, потрібно чи не потрібно обробляти ґрунт. Так от, якщо ґрунт не обробляється, пори закриті, пам'ятаєш, ми казали, не капілярні пори, вони не з'єднані з атмосферним повітрям. Якщо ці пори не обробляються, то там починає накопитися це підвищений вміст вуглекислоти.
А кисню менше, відповідно.
А кисню менше. А окисно-відновні реакції, вони потребують кисню. Це може бути критична ситуація. Це питання для тих, хто зараз пропагує, що там не треба рихлити, не треба. Це раз. По-друге, тут ми зачепимо мікробіологічний режим ґрунту. Нам потрібні правильні мікроорганізми. Правильні, вони їх дуже багато аеробних, які проводять е, нітрифікацію, ну, їх можна називати навіть деякі, давай назвемо там азотобактер, він допомагає засвоювати азот. Ми потім е, поговоримо про це більше, коли будемо говорити про бульбачкові бактерії, але нам потрібно кисень, він впливає ще і на мікробіологічний стан, тобто е, коріння і все, що відбувається в ґрунті, потрібний кисень, корисним бактеріям і мікроорганізмам потрібний кисень. І тепер е, на цьому я, як правило, роблю крапку і кажу, продовжуйте тим, хто каже, що з ґрунтом працювати не треба. Я вже не говорю про те, що ми почали, тепер знову повернемося, стане все на свої місця, коли ми починали проговорити глина і пісок. Глина – це дуже-дуже дрібна фракція. Ну, ти розумієш, якщо менше нуль цілих одної сотої, то вона спресовується, пористість дуже мала там, і там взагалі не то, що кисню, там уже і повітря нема.
нуль нуль одна сотої.
Вертаємо питання тим, хто каже, що з ґрунтом не потрібно обробляти. Ну, будь ласка, не обробляйте, тоді поясніть мені з точки зору не тільки біолога, а й хіміка, як має відбуватися процеси. От.
І живлення, і всього, да.
Е, і живлення, і мікроорганізми, але ми зараз не про тих, просто це настільки часто зараз задають мені ці питання, і тебе цікавить це питання, що я хотів уже якось якийсь із програм, а найбільше до цього підходить у нас режими ґрунту, про, трошки про це поговорити.
Угу.
На цю тему я можу зняти цілий сюжет, але ми не будемо цьому стільки приділяти уваги, тому що, ну, якби на цих уже двох таких посилах я, е, можна сказати, відповів, чому нам потрібно працювати із пористістю. Так от, якщо ми повертаємося до режиму ґрунту повітряного, оце і є оця пористість. Ми повинні створювати гарну, добру пористість, тому що пористість, вона впливає на повітряний режим і ще й на водний. Воді теж треба десь кудись резервуватися. Якщо це глиністі ґрунти, там нема де в воді зберігатися. Якщо піщані, вони просто не можуть утримати. І тут ми підходимо до те, що ти казала і за чорноземи, тому що там є органічна речовина. В будь-якому ґрунті є якась частина органічної речовини, так уже ще тут пройдусь. І вісімдесят-вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків цієї органічної речовини це є гумус, а десять-п'ятнадцять відсотків це е, не гумусові, не гуміфіковані органічна речовина. Ну, це, я бачу, ти очі закотила, я вже тебе зчитую. Це, дивися, рештки тваринного походження, рештки, так, десять-п'ятнадцять.
Це оці п'ятнадцять відсотків. Ага. А органічна речовина тоді це що?
Органічна речовина – це вся органічна речовина, яка є в ґрунті. Ця органічна речовина складається з двох складових.
Ага.
Гуміно, гумус і негуміфіковані речовини – це органічні, це відмерлі.
Гумус дев'яносто відсотків.
Листочок упав, оце органічна частина не гумусового походження.
А хіба гумус утворюється не з оцих всіх решток?
Утворюється, але ми говоримо про той гумус, який вже є складовою ґрунту, а саме гумінові кислоти, фульвокислоти і гумін. Це ті, які вже працюють, тому що, дивися, дуже гарне питання, я ще відповім чому. Якщо у нас ґрунт стає бідний, то як джерело енергії рослини можуть використовувати, але це дуже поганий, скажімо, приклад, вони можуть переробляти гумус на поживні речовини. Він йде дуже повільно. Просто гумус порівняно з органічними рештками іншими, він е, дуже повільно розкладається, мінералізується. Але коли не вистачає, то його можуть мінералізувати. І це призводить до того, що, наприклад, при неправильному експлуатації, ну, наприклад, пам'ятаєш, я розказував, що буває соняшник по соняшнику там і так далі. Ну, ми не будемо такі, бо це треба вже е, чітко факти наводити, але при неправильному експлуатації багатих родючих земель, якщо їх виснажити неправильними сівозмінами, неправильними живленням, то ми можемо призвести до того, що саме цінне – це то, що роками, пам'ятаєш, я говорив якось в одному сюжеті, скільки нам потрібно для утворення одного, сто років.
сто років.
Правильно, провірка була тебе, ти пам'ятаєш, хоч на себе не говориш. Так от, і ми тоді можемо оце втрачати. Чому я так часто підкреслюю, що нам треба дуже бережно відноситися до наших ґрунтів, тому що ми, ну, звикли, ми в Україні, у нас найкращі чорноземи, які до нас запитання. Так ми повинні якраз носитися з цим чорноземом, з нашими родючими, не тільки з чорноземом, а для плодових я завжди кажу, що найкращий ґрунт – це темно-сірий, лісовий, опідзолений на суглинковому лесі. Повна його назва така. Ну, не сама повна, ну майже повна наукова, тому що це треба довго тоді перечисляти. Так от, ми повинні ці ґрунти шанувати і їх збагачувати, а не навпаки. Це трошки відступив, але я думаю, що ця тема, вона явно заслуговує на це.
Повертаємося до наших режимів. Повітряний, як бачиш, вони всі зв'язані. І тепер, щоб глядачам стало зрозуміло, якщо вони живуть в регіонах, де в них немає дуже родючих, добрих, гарних ґрунтів, часто приходиться копати великі ями і їх чимось заповнювати.
Да.
І кожен раз виникає питання, а чим же їх заповнювати? А заповнювати їх найчастіше приходиться ґрунтосуміші. І в декого викликає питання, коли ми говоримо, і в нас є ґрунтосуміші, так? Коли ми говоримо про ґрунтосуміші, у людей виникає питання, а що це таке? Ну, чому я маю брати ґрунтосуміш, якщо є ґрунт? Ґрунтосуміш, він і сама назва каже, що змішали деякі ґрунти, суміш, так?
Суміш.
Для того, щоб задовільнити характеристики всі оці чотири режими. Тому її часто використовують на основі торфу. Основні ґрунтосуміші йдуть на основі торфу, і торф дає і хорошу пористість, і вологу може утримувати. Одним словом, він чудовий матеріал для виготовлення цих ґрунтосумішей. Можна як основу, так, його треба там збачити на елементи живлення, на ще деякі моменти, так?
Як основа, по суті.
І виходить, що тому, коли ми на бідних ґрунтах копаємо великі ями, нам треба заповнювати. І отут повертаюся до самої першої фрази. Тут мова не йде, як часто питають, кажуть садівники, не тільки про елементи живлення. Ми даємо багаті ґрунти або багату ґрунтосуміш не для того, щоб нагодувати рослину, а щоб створити їй оптимальні умови. І в ці оптимальні умови у нас, давай ще раз перерахуємо, ти любиш казати, давай ще раз перерахуємо, я від тебе сьогодні хліб забираю. <laughs> Мікробіологічний, повітряний, водний і поживний. Чотири режими. А так, дуже вузько. Я завжди, ну, не люблю, коли дуже вузько зводять тему, там, ну, викопаємо і дамо поживний ґрунт. Крім поживного, нам треба, ми вже почали про повітря говорити, так, це повітряний і всі ці, водний, так.
Вон, да, щоб відповідали всі умови. Саша, навіть не повністю ми встигли обговорити з тобою повітряний режим, а ще три режими в нас залишаються.
Так.
На жаль, ефірний час не дозволяє вже договорити тут, тому продовжимо ми цю тему вже у наступному випуску. Тому я з вами не прощаюся, кажу вам до зустрічі у новому випуску програми «Енциклопедія садівника» на телеканалі Дача.